Колеги, всім привіт! Це Ігор з Сила Продаж на зв'язку. Я вирішив не чекати нового року і записати для вас вже порцію класного контенту з тієї теми, яка для вас була найцікавішою та найгострішою сьогодні. Це як скласти систему мотивації, яка буде реально мотивувати менеджерів з продажу перевиконувати плани. Ну що, заварювайте собі чай, каву і поїхали. Отже, система мотивації – це такий, на мій погляд, недооцінений інструмент, завдяки якому можна дуже суттєво змінити ситуацію у відділі продаж і зробити так, щоб над цією цифрою виконання плану продаж, ту ціль, яку поставила перед собою компанія та власник, щоб над цією цифрою думав не тільки власник компанії, а й керівник, а й кожен, хто є у відділі продаж, кожна людина розуміла, що від цього залежить і моя заробітна плата. Тому це найкрутіший інструмент, який можна впровадити вже з наступного року або з наступного місяця, і таким чином значно покращити свої продажі, отримати геть інші результати. Я вас трошки надихну. У мене були ситуації, коли в компанії, наприклад, там, де чек середній десь триста, двісті тридцять, двісті п'ятдесят доларів, був максимум план продаж на одну людину сімнадцять тисяч доларів. Так ось після впровадження системи мотивації максимальний чек вже через півроку, не максимальний чек, а максимальна сума від одного менеджера за місяць, максимальний обсяг продаж був тридцять тисяч доларів. Тобто майже в два рази за півроку підняти виручку з одного менеджера – це може тільки система мотивації. Отже, давайте розберемося. Давайте одразу перевіримо, чи є у вас зараз система мотивації. Я вам задам, поставлю п'ять запитань, а ви, будь ласка, дайте на них відповідь так або ні. Перше. У вашій компанії чи є в ній приказ, наказ, в якому виплати менеджерів пов'язані на результатах їх продажів? Тобто, чим більше продав, тим більше отримав зарплатню. Друге. Чи встановлений особистий план продаж на кожного менеджера? Третій. Чи залежить розмір виплати менеджеру з кожного контракта від виконання чи невиконання особистого плану продаж? Четверте. Чи встановлений план продаж на компанію? П'ятий. Чи залежить розмір виплати менеджеру, ставка відсоток, від виконання чи невиконання плану продаж компанії? Ось п'ять запитань. Якщо у вас є хоча б одна відповідь «ні», це означає, що у вас немає системи мотивації. Я розумію, що плани продаж – це ніби як зрозуміла річ, яку всі говорять, але е, тим не менш я постійно приходжу до відділів продаж, в яких немає планів продаж.
І ви маєте розуміти, що якщо їх немає, немає конкретної фінальної цілі, то і системи мотивації бути не може, тому що немає фінальної точки, куди ми хочемо з вами прийти. Тому так, якщо ми впроваджуємо систему мотивації, ми маємо дуже чітко розуміти свої показники і випереджаючі, і запізнювальні, а план продаж – це запізнювальний показник, а, і куди ми хочемо прийти, і як саме ми хочемо до, до, до цієї суми прийти, тобто порахувати воронку продаж, не просто е, написати якусь цифру, от хочу, щоб було стільки продаж, а саме порахувати воронку, чи реально нам вистачить грошей на маркетинг для того, щоб отримувати стільки лідів і, і так далі. Тобто це воронка продаж, це трошки інша тема. Е, Я вирішив, що наступну тему вже розберу у наступного тижня. Це якраз буде кей пі ай, який кей пі ай постій, потрібно ставити в своїй компанії, в своєму відділі, щоб контролювати його, і які кей пі ай потрібно відстежувати щодня, щотижнево і що, щомісячно. Це буде вже наступного тижня. Таким чином ви зможете збудувати вашу воронку продаж, саме розуміючи ваші кей пі ай. І немає плану продаж, ми ніяк не зможемо мотивувати менеджерів, ну, щось витиснути того, чого у нас немає навіть на папері. Тому дуже важливо поставити справедливі, грамотні плани продаж згідно нашої воронки продаж. Отже, перше, що хочу обговорити з вами сьогодні, з чого складається система мотивації, це, звичайно, ставка. Багато питань, чи треба платити ставку у відділі продаж. До речі, напишіть також ви в коментарі до цього аудіокасту, чи є у вас у відділі продаж ставка, як ви відноситеся до того, що ставка, наприклад, є у менеджера з продажа, чи потрібна вона, чи вона взагалі не повинна вона бути. Е, я прихильник того, що ставка має бути як мінімум розділена на два види. Перша – це тверда ставка, тобто ту, що менеджер отримує, ну, сто відсотків, будь-що б не було. І м'яка ставка – це та ставка, яку він отримує у вигляді бонусів. Тобто він може її отримати, а може не отримати, згідно від того, чи виконав він певні задачі. Тверда ставка. Якщо ми говоримо про тверду ставку, то я точно розумію, що її треба сплачувати тільки в тому випадку, якщо у менеджера є вимоги до нього, щоб був якийсь певний бекграунд або досвід. Тобто конкретний там бекграунд і досвід продаж в ай ті-сфері, плюс знання англійської мови. Зрозуміло тоді, чому там менеджер, менеджерам з продажу а, в ай ті-сфері пропонують тисячу-півтори тисячі доларів ставка, тому що у них є е, певний бекграунд, є досвід, є знання мови, є те, за що ви плачете, як, ви платите як за спеціаліста, який до вас прийшов готовий. А якщо це, наприклад, новачок, який тільки приєднався до вашого невеликого освітнього проєкту, і ви вчите його з нуля, як йому продавати, то і ставку йому платити взагалі геть ні за що. Тому треба розуміти, чи є бекграунд, чи є якісь певні вимоги до селз-менеджера, щоб платити йому ставку.
Тому е, я заздалегідь е, не прихильник е, виплачувати ставку і все ж таки прихильник більше м'якої ставки, бажано потижневої, тоді вона працює ще краще, і платиться вона за випереджаючі показники. Тобто за ті, за ті м, дії, які передвіщають виконання плану продаж. Ну, наприклад, це може бути кількість дзвінків, або кількість виставлених рахунків, або кількість проведених зустрічей з потенційними клієнтами. Або це може бути, наприклад, у людини, яка забирає гроші клоузера, це може бути кількість виставлених рахунків, або це може бути кількість переданих клієнтів у відділ закриття з, з відділу лідогенерації і хантінга. Ну, тобто, треба якісь випереджаючі показники замірювати. Найпопулярніше – це, звичайно, кількість дзвінків, кількість проведених зустрічей. От за них платити. Тобто частину ви платите як тверда ставка, якщо є бекграунд. Якщо бекграунду немає, взагалі тверду ставку не платите. А м'яку ставку ви виплачуєте тільки в тому випадку, якщо людина виконала випереджаючі показники. Тобто ми не говоримо про те, закрила вона угоди, а не закрила, але вона зробила дії, певні дії, які, завдяки яким вона отримує бонуси. Цих випереджаючих показників їх більше п'ятнадцяти. Ми будемо розбирати їх наступного тижня, тому слідкуйте за новинами в нашому аудіокасті. Я з вами поділюся, які є показники, тому що їх дуже багато. І, наприклад, ну, якщо це інтернет-магазин і у вас є показник випереджаючий, як ви думаєте, який, от, який головний показник випереджаючий в інтернет-магазині, у якого, у якого дуже багата конкуренція? Наприклад, це продяг, продаж одягу, продяг, продаж одягу е, патріотичної українського одягу. От як думаю, ось зараз дуже багато компаній продають цей продукт, правда? Тобто на ринку дуже багата конкуренція. Як ви, як ви думаєте, який випереджаючий показник у, в цій ніші? Даю вам час на подумати. Я вам скажу, що це швидкість реагування, швид, швидкість відповіді клієнту. Тобто, наскільки швидко, які, яка середня швидкість відповіді вашому клієнту. Тому що якщо ви відповідаєте раз на добу, то тоді неважливо, які класні у вас скрипти, який там план продаж. Просто люди куплять у ваших конкурентів, тому що вони відповідають швидше. Тому показник середня швидкість відповіді клієнту, наприклад, п'ятнадцять хвилин, це може бути той самий випереджаючий показник, за який ви сплачуєте бонус або не сплачуєте бонус. Окей? І це важливо. Ну, тобто, якщо ви розумієте, що в вашому бізнесі це впливає безпосередньо на ваші гроші в, в касі.
Далі, вже те, що стосується грошей, відсоток від продаж. Я часто зустрічаю компанії, в яких просто є відсоток від продаж. Ми там даємо, наприклад, десять відсотків. Або ми тільки почали, ми стартап, ми там домовилися, що будемо платити п'ятнадцять або двадцять відсотків від продаж. І таким чином люди працюють. Звичайно, якщо ви тільки починаєте, це може бути для вас варіантом, і, скоріш за все, ви взагалі не будете слухати цей аудіокаст. Але якщо ви все ж таки вже почали заробляти певні гроші, то ви навіть самі розумієте, що там, умовно кажучи, менеджер закрив півмільйона гривень, двадцять відсотків сто тисяч йому віддає на рівному місці. При тому, що ви розумієте, що ні, він, скоріш за все, не зробив стільки роботи, щоб заплатити там дві з половиною тисячі доларів. Ну, це були легкі закриття, там, де клієнти самі просили платити, просили просто реквізити, треба було їм в листуванні пояснити, як саме їм купити, і вони і самі б купили. Тобто дві з половиною тисячі доларів там платити нема за що. І ви це розумієте, і тоді ви вже, скоріш за все, приходите до ідеї, а як під, понизити цей відсоток, не, не просто сказати, тепер я буду тобі платити десять, тому що ти не заслуговуєш, а як зробити саме таку справедливу фінансову систему мотивації. Тому сплатити там п'ятнадцять-двадцять відсотків це вам навіть невигідно по фінансовій моделі. Тому просто платити відсоток від продаж, наприклад, п'ять відсотків, це також не мотивує. Тобто, як мене, як менеджера з продажу, буде мотивувати, наприклад, у мене там дев'ять тисяч сімсот доларів в касі і зараз тридцяте грудня, завтра Новий рік і субота. А мені, у мене немає плану продаж в десять тисяч доларів, немає ніякого бонусу за те, що я десять тисяч доларів закрию. Чому я як менеджер буду думати, де мені ще триста доларів дістати? Навіщо мені перенапрягатися, коли нічого не відбудеться? Я просто отримую там на п'ять відсотків більше, тобто на п'ятнадцять доларів більше. Та ні, мені це не цікаво. Я просто розслабляюся і відпочиваю. Іду відпочивати і святкувати Новий рік. А якщо у нас була б певна градація, то тоді б за десять тисяч доларів я отримував би не п'ять, а сім відсотків, тоді б я би вже подумав. Тому що таким чином я отримую вже не п'ятнадцять доларів, там, а двадцять-двадцять п'ять. І це мені цікаво, і навіть не двадцять-двадцять п'ять, а вся сума бажано, щоб вона перераховувалася, і менеджер отримував не п'ять відсотків, тобто не п'ятсот доларів з десяти тисяч, а сімсот доларів. Так? Тобто це буде зрозуміло, двісті доларів – це мені вже цікаво. Як це зробити? Треба зробити певну відсоткову стежину, тобто, щоб у нас були певні градації, наприклад, там до п'яти тисяч доларів нуль відсотків, тому що це нам невигідно, від п'яти тисяч доларів до десяти це може бути там два відсотки, від десяти до п'ятнадцяти три відсотки. Тобто тут кожному треба дивитися згідно вашого, вашого продукту, вашого середнього чеку. І я вам раджу таким чином рахувати, щоб у вас там на відділ продаж виходило на менеджера Ну, знову треба дивитися, якщо ви стартап, то там може бути дванадцять, навіть п'ятнадцять відсотків. Якщо ви все ж таки вже компанія, яка робить там мільйонні оберти, то тоді вам треба спускатися, щоб менеджер отримував в цілому в грошах п'ять-сім відсотків від продаж. І таким чином треба будувати систему мотивації. Тобто якусь частину ми заплатили ставкою і бонусом, і ви дивитесь, ну давайте візьмемо там десять відсотків ви хочете віддати менеджеру. Ви дивитеся, що згідно вашого обігу продаж ви вже там два-три відсотки віддали як ставка. Тоді у вас є сім відсотків, щоб віддати його саме відсотками. Розумієте, про що йде мова, так? І ви вираховуєте таким чином, щоб у вас був середній показник сім відсотків. Тобто ви можете трошки менше давати. За щось, за перевиконання плану ви можете поставити і вісім, але в середньому по відділу у вас буде виходити сім. Таким чином, ви якраз будете попадати чітко в фінансову модель. І люди, які продають більше, вони будуть заробляти геометрично більше. Їм буде це цікаво, а люди, які будуть не продавати на певні суми, вони будуть отримувати геометрично менше. Тому що там три відсотки отримати чи вісім, вісім від десяти тисяч доларів і три від п'яти – це різні речі. Так? Тобто нам треба цю от стежину будувати. Е, наступне. Е, це м- коефіцієнти і прив'язка до того, чи виконаний особистий план, чи викон-, чи не виконаний він. Я дуже полюбляю цю штуку. Вона не має бути такою, знаєте, там дуже суттєво впливати на продажі, але таким чином менеджери думають про них. Що ми робимо? Ми впроваджуємо коефіцієнти е, виконання, перевиконання плану продаж. Наприклад, е, менеджер з продажу отримав відсотками, там, скажімо, десять тисяч гривень. Е, це його відсоток від продаж. І цей відсоток помножиться на коефіцієнт виконання особистого плану продаж. Якщо план продаж не виконаний, наприклад, навіть на сімдесят відсотків, то тоді зарплата менеджера помножується на коефіцієнт нуль дев'ять. Таким чином, менеджер вже отримує не десять тисяч гривень, а дев'ять. Не суттєва різниця, тисяча гривень, але все ж таки неприємна. І хочеться подумати, а як же мені виконати як мінімум сімдесят відсотків плану продаж? Над цим починає думати ваш менеджер, а не ви. Тобто менеджер вже точно розуміє, мені треба сімдесят відсотків точно закрити, бажано б на сто закрити, щоб взагалі був коефіцієнт один. І коефіцієнт один і один може отримати менеджер, який перевиконав план продаж, наприклад, на сто тридцять відсотків. Так, таким чином, менеджери, які перевиконують плани продаж, вони ще можуть збільшити свою заробітну плату. І це буде більш справедливо, тому що, наприклад, у нас є два менеджери, які виконали, виконали, зробили по двадцять тисяч доларів обігу продаж.
Але один менеджер – це досвідчений старий менеджер, а інший – це новачок, який працює тільки два місяці в компанії. Кому треба заплатити більше? Ну, явно, що новачку, так? Тому що у новачка двадцять тисяч доларів, скоріш за все, план не стояв. Він його перевиконав, він зробив щось екстра неординарне. В той час, як у менеджера досвідченого такий план вже стояв. Це його була ну, нормальна, стандартна робота, стовідсотковий план. Тобто хтось його перевиконав, таким чином новачок має отримувати більше. І геометрично, ну, тобто завдяки цьому коефіцієнту отримувати більше у прибутку, тому що він постарався набагато більше. Те ж саме стосується і виконання плану продаж компанії. Щоб про цю цифру план продаж компанії, знову ж таки, не керівник думав і не власник компанії, а менеджери. Якщо компанія не не виконує план продаж, там також коефіцієнти понижуючі і навпаки коефіцієнти, які підвищують, підвищені коефіцієнти, вони коли перевиконується план продаж. Я думаю, ця ідея зрозуміла. От завдяки цим коефіцієнтам і цьому перемноженню ви зможете дуже суттєво впливати, знову ж таки, на розуміння, а план продаж виконаний, і вся компанія буде зацікавлена, а який у нас план, а скільки ми вже зробили, а скільки нам не вистачає, а що ми всі можемо зробити, як я можу перезакрити, допомогти новачкам, як досвідчений менеджер, закрити угоди, тому що у мене вже нікого немає, а можливо у новачків є, щоб я їм допоміг, закрив їм угоду, ми всі разом отримуємо певний бонус. Це вигідно. Таким чином, менеджери самі думають, як їм а, виконати план продаж компанії. Круто? Наступне – це виконання, бонус за виконання особистого плану продаж. Я раджу його не просто коефіцієнтом давати, там, не премію не давати у вигляді грошей, а давати його у вигляді якогось подарунка, сертифіката, наприклад, там, походу в салон краси, або ж це може бути там барбершоп, або це може бути брендовий магазин, або це може бути похід у спа-центр. Тобто тисяча гривень, яку ви можете, наприклад, там видати як бонус за виконання особистого плану продаж, менеджер ніколи її не витратить на якийсь там преміум спа-салон. Але коли компанія йому оплачує, тоді він, по-перше, підвищує свої, свій рівень норми, а по-друге, він розуміє, я переживаю ці відчуття разом з компанією. Це компанія мені дала, я їй за це маю бути вдячним. Таким чином робиться така синергія, в якій менеджер щось відчуває разом з компанією. Він починає жити з ним, з компанією одним життям, і йому хочеться постійно виконувати особисті плани продаж, тому що він додатково отримує певні бонуси. Нематеріальна система мотивації, тут, звичайно, також можна обговорювати її е, доволі довго окремо. Ми більш детально будемо говорити про це на стратегічній сесії, яка пройде в кінці січня. Про це інформація в телеграм-каналі. Будь ласка, подивіться, кому це цікаво.
в закріпленому повідомленні. Там ми будемо складати систему мотивації прямо разом з вами. Я буду підказувати, які показники краще впроваджувати саме вам, яку ставку виплачувати, який відсоток, і ми разом з вами будемо розбирати це питання. Проте дуже швидко пройдуся. Визнання топів, виступи, рейтинг, щоб було його видно в сі ар ем-системі або окремо на дошці на моніторі. Обмеження роботи з теплими лідами, лототрон, бойлерна, походи в ресторани, спа, пейнтбол, командна гра, змагання між командами, книги, навчання на ринку у найкращих тренерів, відгуки клієнтів. Це все нематеріальна мотивація, завдяки якій ви також можете мотивувати людей продавати більше. І довгострокова система мотивації – це також така система, завдяки якій менеджери можуть зрозуміти, я можу в цій компанії повністю реалізуватися як спеціаліст з продажів, і мені, в принципі, більше не треба нічого шукати. Тому що багато людей приходять в продажі як проміжний етап їх життя. Так от, щоб вони зрозуміли, що це класно, це круто і можна тут досягти всього, чого ти хочеш, можна робити довгострокову систему мотивації. Тобто за рік, наприклад, якщо менеджер виконує певний обіг продаж, він отримує, там, скажімо, якщо невеликий відділ продаж, iPhone, так, або якісь інші варіанти. Тобто, якщо це велика компанія, в ній, в ній можна вже за певні показники, чекпоінти давати і корпоративний автомобіль, і автомобіль, і навіть власну квартиру. Тобто, таким чином менеджер розуміє, що там протягом семи-десяти років роботи в цій компанії я можу не тільки заробляти заробітну плату, а ще компанія може подарувати мені автомобіль, або я можу отримати в неї квартиру. Мені, в принципі, не треба шукати щось інше, ставати підприємцем або думати, де заробити гроші. Я можу повністю реалізуватися в цій компанії. Якщо це, знову ж таки, можливо в вашій компанії, зробіть це, тому що таким чином ви прив'язуєте людей на роки класних, крутих спеціалістів роками працювати разом з вами. Ну що, я сподіваюся, що вам сподобався цей аудіокаст. Ще раз подивіться на стратегічну сесію, яка є в закріпленому повідомленні, та запишіться в ранній список. Наступного тижня ми вже з вами розберемо, які показники ефективності потрібно відслідковувати щодня, щотижнево та щомісячно для того, щоб керувати вашою компанією. І, звичайно, хочу привітати вас з прийдешнім новим дві тисячі двадцять третім роком. Хочу побажати вам миру, нашої української перемоги і побільше вам класних продаж. Всім пока-пока, залишаємося на зв'язку.